В тебе є напівпричеп і в тебе потік гідроциліндр. Ну, братан, ну знаєш, куди звертатися. Номер внизу під відео. ТОВ ALTER VITA. Займаємось ремонтом гідравліки, гідроциліндрів будь-якої складності. Наразі хочу показати вам саме для напівпричепів, які у нас екземпляри на ремонті. Ще не розібрані, тільки сьогодні їх привезли. Так, це гідроциліндр edbro. Дуже файна фірма. Ось дивіться, який ще цікавий. Також edbro. Він іде з бачонком зразу, з маслом. Тоже старичок такий, ну після ремонту вони дуже класно ходять. Що той, що той. Це все якийсь, мабуть, турок. Не впевнений. А ні, Hyva. Да, Hyva. Тоже старенька. Ну, коротше, по отаким циліндрам звертайтеся. Після ремонту гарантія 12 місяців. Робимо суперякісно. Всім гарного дня.